У Житомирі пройшла чергова благодійна ярмарка. Вихованці 83 навчальних закладів презентували вироби своїми руками. Усі виручені кошти відправлять у Житомирський військовий госпіталь.
Мы стараемся участвовать активно во всех волонтерских направлениях. Сегодня мы представляем работы наших учеников, ручные работы. На прошлом волонтерском движении мы выпечку делали, мы активно участвуем, помогаем в АТО. И у нас в школе есть многие представители, которые приехали с Донбасса, с Луганска, и мы приняли их и помогаем им также.
Хтось заплітає косички або виготовляє квіти, а от хлопці з 24-го екологічного ліцею не просто стоять біля прилавків, а рекламують свої екологічно чисті вироби, гуляючи по Михайлівській.
Робили це учні Житомирського екологічного ліцею своїми руками. Як бачите, тут все екологічно чисте. Ось такий просто подаруночок для сім'ї і для кожного.
Це вже третій благодійний захід, організований задля допомоги бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції, розповідають працівники міського відділу освіти. Почалась благодійна місія ще у травні.
В травні місяці ми назбирали з дітьми 22 тисячі 500 гривень для учасників АТО, їх сімей і 95-ї аеромобільної. Минулий проєкт, який закінчився в вересні, ми назбирали 65 тисяч 700 гривень. Ми розподілили для 95-ї, для 54-ї аеромобільної, для госпіталю 10 тисяч, 10 тисяч для Чупрун Ігоря і 10 тисяч для прикордонників.
Проведення акції підтримали і представники обласної влади. В такому заході вбачають виховний момент, показують, що придбали, але приховують, кому подарують.
Поки що тримаємо інтригу. Єдине, що вам хочу сказати, ми купуємо не для себе. Не для себе, а на подарунок. От тому ну, з подвійною відповідальністю сьогодні ми вибираємо ці подарунки, тому що з одного боку і подарунки хочеться зробити, і щоб гроші, витрачені на подарунки, пішли, як то кажуть, на благое діло, тобто на підтримку госпіталю, на підтримку наших вояків.
Виручені кошти організатори планують пропорційно розділити на закупівлю необхідного обладнання, медикаментів і поліпшення побутових умов поранених учасників АТО.
Безперечно, ми дуже вдячні за небайдужість Житомирської громади до проблем вояків, які зазнали поранення або ушкодження під час антитерористичної операції на Сході. І ці кошти, будьте впевнені, будуть застосовані найкращим чином для відновлення їх здоров'я та скорішого повернення їх до строю.
Під час цієї благодійної ярмарки навчальні заклади зібрали 16,5 тисяч гривень.